Привіт! Презентую вам лот. Це куртки жіночі бренду Esmara та Oyanda. В цьому лоті присутня така одна моделька коричневого кольору. Вона йде на блискавці, також на комірці є такі залізні застібки під горло, кишені теж на застібках. Та всередині є внутрішні кишені. Три модельки такого кольору синього. Є захист для підборіддя, кишені ось такому замочку. І теж є внутрішні кармани. Є така бренду Oyanda двохстороння курточка. З цієї сторони вона йде така, як червона, кишені, а з другої сторони вона молочного кольору. Так вона виглядає. Теж тут є кишені. Така двохстороння курточка, вона йде розміру L. І остання моделька — це йде куртка та жилетка 2 в одному. Тут ці рукава, вони відстягуються, йдуть на такій блискавці. Так сама жилетка виглядає. Є захист для підборіддя. Тут кишені та всередині. Така моделька йде розміру XS. Матеріал цих курточок поліестер. В цьому лоті присутні такі розміри, як XS 2 одиниці, розміру S 2 штуки, розміру M та L по одній одиниці. Загалом в лоті буде 6 штук, вартість 3300 гривень, а собівартість однієї куртки всього 550 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!